Тобі, мабуть, казали, великі зміни потребують великих грошей, дипломів або знайомств. Але що, як я скажу тобі, іноді все змінює один простий аркуш паперу. Так, аркуш, намальований дитиною, яка навіть не уявляла, хто перед нею, без медичного досвіду, без плану, без наміру. Просто від серця. І саме це зламало стіну, яку роками будував навколо себе чоловік, про якого писали журнали і перед яким відчинялися всі двері, крім дверей до власного серця. Ця історія не про діагнози, вона про надію, не про гроші, про сенс, не про порятунок ззовні, а про повернення до життя зсередини. І якщо ти думаєш, що зміни – це завжди масштаб, приготуйтеся здивуватись, бо насправді найпотужніші речі в житті невидимі для очей, але назавжди змінюють душу. То що ж сталося між чоловіком, який готувався до смерті, і дитиною, яка просто хотіла намалювати життя? Ти не готовий до цього повороту, але варто почати, і ти вже не зможеш відірватися. Уяви собі чоловіка, який мав усе, і раптом зупинився. Віктор Головач, власник видавничої імперії в центрі Львова, роками будував бізнес, який знав кожен українець, хто бодай раз купував книжку або читав журнал у потягу. Але в один сірий ранок у кабінеті приватної клініки він почув те, що змінює все. Онкологія. Рідкісна. Остання стадія. І в ту саму мить небо над головою втратило колір. Він закрив компанію, вимкнув телефони, відгородився від світу. Не з жалю, а тому, що коли душа здається, тіло стає просто оболонкою. Після діагнозу Віктор оселився у своїй садибі під Чернівцями, подалі від усього. Він не бажав бачити ні лікарів, ні друзів, ні навіть себе у дзеркалі. Він не шукав порятунку, лише тиші. Люди подейкували. Мабуть, він поїхав лікуватися за кордон. Але правда була гіршою. Він просто здався. І це не слабкість, це втома, яку розуміють ті, хто пройшов через діагнози, що не залишають вибору. В такі моменти навіть молитви звучать як відлуння в порожньому храмі. Та навіть у порожнечі часом проростає щось живе. Іноді життя кидає в нас не промінь, а ледь помітну іскру. Для Віктора ця іскра прийшла несподівано, в особі хлопчика, який не мав ні повноважень, ні досвіду, ні діагнозів. Тільки чистий аркуш. І просте питання, яке змінює хід всієї історії. У палату Віктора увірвався не лікар і не родич, а хлопчик на ім'я Богдан, років 10, худенький, із олівцями у кишені і серйозним поглядом. Він не злякався охорони, не питав дозволу, просто зайшов і сів поруч.
А потім витяг аркуш паперу і сказав: «Якби ти не хворів, яким було б твоє життя? Намалюй. Бо папір має знати, чого ти хочеш». І в цій фразі було більше мудрості, ніж у тисячах книжок, які видавав Віктор за все життя. Це була не дитяча гра, це було запрошення до надії. Спочатку Віктор лише усміхнувся, гірко, з іронією. Але Богдан не пішов. Він не боявся тиші. Він просто сидів і малював хатинку на пагорбі, пса біля воріт, сад зі сливами. І Віктор, дивлячись на це, раптом взяв олівець і почав щось виводити поруч. Не тому, що хотів, а тому, що не зміг не відповісти. У кожному з нас живе дитина, яка хоче вірити, що світ ще не сказав останнє слово. Богдан розбудив її. Ця сцена, вам проста, ніби з дитячого фільму, стала першим кроком до чогось більшого. Коли людині дають вибір між тим, щоби помирати або створити щось нове, вона часто обирає друге, навіть якщо спершу не зізнається в цьому. І саме так, без фанфар, без ліків, але з одним малюнком, почала тріщати та стіна, яку Віктор роками зводив навколо себе. Коли мати Богдана Ірина зайшла до палати, її обличчя було червонуватим від сорому. Вона поспішно вибачалася за сина, пояснювала, що він часто мріє, що має звичку говорити з незнайомцями, але Віктор її зупинив. Він не тільки не був роздратований, у його очах з'явився блиск, якого давно ніхто не бачив. «Він змусив мене згадати, що я вмію мріяти, Мон», – сказав він, і це була правда. Малюнок Богдана залишився на тумбочці біля ліжка, ніби талісман проти страху. Через кілька днів сталося те, чого не очікував жоден лікар у клініці. Результати аналізів Віктора показали незначне, але стабільне покращення. У медицині це іноді називають психологічним переломом. Момент, коли пацієнт раптом вирішує жити. Та це не був просто психічний зсув. Це було щось глибше, ніби тіло відповіло на душевний імпульс. Віктор почав їсти, жартувати з медсестрами, питати, чи можна взяти ще аркуші для малювання. У науці є речі, які не вписуються у таблиці, як, наприклад, чому молитва, малюнок чи пісня можуть зрушити хворобу з місця. Але в серці України, серед лікарняних стін, один чоловік почав повертатися до себе не через ліки, а через натхнення. І хоча він ще не знав, куди це його заведе, перші двері вже почали прочинятися. Натхнений Богданом і глибоко зворушений присутністю Ірини, Віктор зробив крок, який здивував навіть його самого.
Він викликав головного лікаря клініки і запропонував профінансувати пілотний проект з арт-терапії, але з однією умовою – керувати ним має Ірина. Вона знає, що робить, навіть якщо ще цього не усвідомлює, сказав він з усмішкою. У її очах була теплота, яка лікувала не гірше за антибіотики. А ще розуміння людського болю, бо сама була вдовою, яка виховувала сина без підтримки. Проект стартував за лічені тижні. Маленька кімната на четвертому поверсі клініки перетворилася на кольорову майстерню із фарбами, музикою, папером, навіть живими квітами. Діти, хворі на рак, малювали там свої страхи й мрії. Дорослі ліпили з глини замість того, щоби кричати в подушку. А Ірина стала серцем цього простору. Вона не вчила, вона була поруч. І цього вистачало. А Віктор, із дозволу лікарів, вирушив до Барселони на новий курс лікування. Але щось важливе він залишив в Україні. Не бізнес, не статки, а ідею. Ідею, що мистецтво може бути ліками. Що не завжди треба нові таблетки, іноді достатньо дати людині пензель і сказати «намалюй, чого хочеш від життя». А поки він перетинав океан, у Львові розгорався вогонь, який запалив зовсім не онколог, а маленький хлопчик із великим серцем. У Барселоні Віктор проходив інноваційний курс лікування, але щось у ньому змінилось ще до уколів і процедур. Щоранку він відкривав планшет і дивився фото, які надсилала Ірина, дитячі малюнки, усмішки пацієнтів, нотатки з подяк. Його серце, яке довгий час було холодним, наче камінь, поступово розм'якшувалось. Він більше не жив у режимі «залишилось скільки днів». Він став жити сьогоднішнім. І в цих сьогоднішніх днях дедалі частіше з'являлось одне ім'я – Ірина. Він почав писати їй. Спочатку сухо, короткі повідомлення на кшталт «Дякую за фото» чи «Добре організовано». Але з часом у цих рядках з'явилась ніжність. Він запитував, як Богдан почувається в школі, чи є нові ідеї для занять, чи їй не надто важко. Ірина відповідала просто, без флірту, але її теплі слова були як чай з липи в морозний вечір, не гучні, але життєво необхідні. А Віктор? Він ловив себе на думці, що чекає цих листів більше, ніж результатів аналізів. Мистецтво лікує, кажуть, але справжня терапія – це присутність. Віктор почав бачити не просто зцілення, а сенс. А сенс, як не дивно, не мав нічого спільного з акціями, доходами чи закордонними партнерами. Він полягав у погляді однієї жінки і сміху одного хлопчика. І саме цей новий сенс підштовхнув його повернутись не просто до України, а до життя. Повернувшись до України, Віктор не поспішав у свій офіс чи пентхаус. Ні.
Він поїхав до майстерні арт-терапії, де вперше за довгий час обійняв Богдана. І той, ніби нічого особливого, спитав: «Ти вже сильніший, так?» І в цих словах було більше віри, ніж у всіх медичних звітах. Вони почали бачитися все частіше. Малювали, грали в шахи, навіть разом пекли пиріжки, Ірина навчила. І якось непомітно Віктор став для Богдана не просто другом мами, а кимось, на кого хочеться бути схожим. Ірина спостерігала за цим із тихою обережністю. Вона знала, як легко хлопець прив'язується і як боляче, коли ці прив'язаності зникають. Але Віктор не зникав. Навпаки, він залишався навіть у дрібницях. Приїжджав із книжками, допомагав із домашкою, ремонтував зламаний стілець на кухні. А одного разу Богдан з усією своєю дитячою прямотою сказав: «Було б класно, якби ти був моїм татом». І тиша після цих слів була довшою, ніж будь-який діалог. Ці прості моменти, спільний чай, обійми на прощання, розмова за вечерею, почали витісняти самотність, яка роками жила у Вікторовому серці. Коли поруч сміється дитина і жінка подає борщ з усмішкою, життя вже не здається таким порожнім. І хоч слова «кохаю» ще не звучали вголос, усе в їхній поведінці кричало про це. Але попереду чекало щось ще більше – крок, який змінить усе назавжди. Одного дня Віктор привіз Ірину та Богдана за місто. Вони зупинилися перед старим будинком у Карпатах з дерев'яними віконницями, зарослим садом і запахом хвої в повітрі. «Хочу, щоб це місце стало постійним осередком надії», – сказав Віктор. І так народилася ідея центру арт-терапії імені Квітки, на честь Богданового малюнка, де він колись зобразив квітку, що проростає крізь камінь. Тут мали лікувати не тільки тіла, а й душі, безкоштовно, з любов'ю, для всіх. Ірина спершу розгубилась. Вона не була менеджеркою, не мала дипломів з адміністрування, але мала серце. А саме це Віктор і шукав. Він довірив їй усе – персонал, програми, навіть право приймати стратегічні рішення. Богдан назвав одну з кімнат місцем мрій і власноруч намалював вивіску. Люди приїжджали сюди з усієї України – діти з аутизмом, ветерани, літні люди з самотністю в очах. У центрі не було пафосу, не було реклами, але була магія. Сама Ірина казала: «Це не мій центр і не Віктора, це місце для тих, кому більше нікуди йти». А Віктор, спостерігаючи за всім цим, усміхався і вперше відверто визнав: він нарешті створив щось, що важливіше за статки, щось, що залишиться після нього. І хоч він ще не казав цього вголос, усередині нього вже назрівало рішення, яке мало змінити не тільки бізнес, а й усе його життя. Одного вечора, коли сніг лише починав тихо падати на дахи, Віктор запросив Ірину на вечерю.
Не в ресторан і не на гучну подію. Просто в стару теплу хату з білою скатертиною, свічками і музикою з патефону. Вона прийшла в блакитній сукні, скромній, але такій, що зупиняла час. Вони говорили про життя, про втрати, про страхи. І в якийсь момент Віктор зняв зі столу малюнок квітки, той самий перший, і сказав: «Це ти дала мені коріння і крила. Я кохаю тебе». Ірина мовчала. Не тому, що не відчувала взаємності, а тому, що боялась знову втратити. Вона знала, що кохати чоловіка, який колись був на межі життя, це кохати з відвагою. Але Віктор не вимагав відповідей. Він лише тримав її руку і шепотів: «Я не обіцяю вічності, але я обіцяю справжність». І в цій простій обіцянці було більше щастя, ніж у будь-яких пафосних клятвах. А Богдан, він спостерігав усе це здалеку, з дитячою проникливістю. І коли Ірина наступного ранку посміхнулась і сказала: «Можемо спробувати», він кинувся до Віктора і обійняв його так міцно, ніби це був татко, якого він чекав усе життя. Того дня між трьома людьми зародилось не просто кохання, а сім'я. Але ще не офіційно. Бо попереду був один особливий день, коли аркуш паперу знову заговорить. На світанку, коли іній ще виблискував на соснових гілках, Віктор вивів Ірину і Богдана на ту саму галявину, де колись вони удвох садили підсніжники. Він став на одне коліно, дістав маленьку коробочку і мовчки простягнув їй обручку. «Я не прошу бути зі мною назавжди. Я прошу бути разом щодня, поки маємо сьогодні», – прошепотів він. Ірина заплющила очі, і сльози, що з'явилися, не були слізьми страху. Це були сльози прийняття, на які вона чекала півжиття. А Богдан витяг із рюкзака ще один свій малюнок. Цього разу на аркуші було троє. Він, Ірина і Віктор, який тримав дві руки одночасно. Над ними великий напис «Моя родина». І коли Віктор побачив це, він не стримався. Його голос зірвався. Його серце розчинилось. Він обійняв хлопчика так, ніби стискав не дитину, а цілий новий сенс життя. У той день не було гучного святкування, але була велика радість. Віктор запросив найближчих – лікарів, колишніх пацієнтів центру, старих друзів. І серед музики, сміху й тостів хтось прошепотів: «Це не просто весілля, це воскресіння». Але справжня кульмінація історії чекала ще попереду. Через роки, коли цей центр стане частиною національної програми і коли Богдан зробить свій власний вибір служити іншим.
Минуло 10 років. Центр арт-терапії імені Квітки більше не був лише однією садибою в Карпатах. Завдяки підтримці держави і пожертвам небайдужих по всій Україні відкрилися ще 5 таких центрів у Харкові, Вінниці, Тернополі, Одесі і Полтаві. Тут лікували посттравматичний синдром у ветеранів, допомагали дітям з аутизмом, відновлювали жінок, що постраждали від домашнього насильства. Ірина координувала всю мережу як жінка, що знала біль, і як мати, яка вірила в силу простого малюнка. Богдан, тепер уже 20-річний юнак, із медичним рюкзаком і посмішкою батька, вступив на медичний факультет у Львівському національному університеті. «Я хочу бути тим, хто лікує не лише тіло, а й душу», – казав він. У його кімнаті досі висів той самий перший малюнок, квітка, що проростає крізь камінь. І кожного разу, коли він вагався чи втомлювався, згадував день, коли зайшов у палату до зовсім незнайомого чоловіка. А Віктор став не просто засновником, а символом другого шансу. Вони не жили, як у кіно, із розкішшю, емоціями щосекунди й драмою. Вони жили просто. Разом з теплом, з чаєм на балконі і листами вдячності в поштовій скринці. І щоразу, коли хтось запитував, як усе почалося, Віктор показував на старий пожовклий аркуш і відповідав: «Ось, це врятувало мені життя». Бо іноді, щоб змінити долю мільйонера, не треба грошей, діагнозів чи навіть часу. Достатньо однієї дитини і одного малюнка. Скажи чесно, коли востаннє ти дозволяв собі повірити, що одна проста дія може змінити життя? Чи не забагато ми чекаємо великих можливостей, ігноруючи маленькі? Бо правда в тому, що найпотужніші трансформації починаються з чогось дуже тихого. Посмішки, малюнка, слова підтримки. Сьогодні ти міг бути тим, хто допомагає. Чи, можливо, ти той, кому потрібна надія? У будь-якому випадку історія Віктора, Ірини та Богдана показує – ще не пізно. Тож я питаю тебе прямо, що ти сьогодні зробиш зі своїм життям? Чи станеш тією людиною, яка змінює чиєсь завтра? Чи дозволиш собі відчути, мріяти, почати знову? Світ змінюється не від слів, а від дій. І якщо одна дитина змогла врятувати дорослого серцем, то що зможеш ти, маючи всю свою історію, досвід і бажання творити добро? Якщо ця історія торкнулася тебе, не тримай це в собі. Поділися нею. Підпишись на наш канал, натисни на дзвіночок і залиш коментар, що тебе найбільше вразило. Бо ми не просто розповідаємо історії, ми шукаємо серця, які готові пробудитись.